До Христа, що ген видніє, на Голгофу ти спіши. Хрест поможе, біль змаліє, тільки щиро помолись.
Спіши до Христа, спіши до Христа, Він дасть тобі радість. Спіши до Христа, спіши до Христа, спіши до Христа, Він дасть тобі радість. Спіши до Христа.
За обрієм показалася річка, до якої провадила моя дорога. Наблизившись до неї, мене здивувало, що не було жодного моста, по якому можна було б перейти на другий бік. Вода була глибока і наводила на мене смертельний жах. Але не було іншого виходу. Я мусив перейти цю ріку смерти. Її холодні води огортали мене болем, спричиняючи страждання і муку. Здалека вже виднівся потойбічний берег, на зеленій траві якого я зауважив двоє дітей, що стояли, якби виглядаючи мене. Приблизившись ближче, я пізнав моїх, двоє моїх дітей, що померли в дитячому віці. Протягаючи руки до мене, вони говорили: «Тату, чому ти так забарився? Ми вже давно чекаємо на тебе». І я вже рвався бігти, щоб стиснути в обіймах моїх любих малят. Але третя особа, що стояла коло них, ім'я якої було Ісус, обнявши їх, сказала: «Діти, ви не можете бути разом із вашим татом, бо він ціле своє життя відкидав і не бажав мене прийняти». Страх, біль, мука й розпач огорнули мене, як пекольні пломіння. Я хотів кричати, але раптом прокинувся.
Це був лише сон. О, ніколи я ще не був таким радісним, що ще мав нагоду прийняти Христа. Зірвавшись з ліжка, я впав на коліна і в молитві просив прощення гріхів, просив Христа прийняти мене грішного. Приятелі, це був лише сон, але для багатьох, які не приймуть Ісуса Христа як свого Спасителя, одного дня це буде неминуча і жахлива реальність. Тому-то ще сьогодні спішіть до Христа.
Спіши до Христа, спіши до Христа, Він дасть тобі радість. Спіши до Христа, спіши до Христа, спіши до Христа, Він дасть тобі радість. Спіши до Христа.